Вітання всім з мого села на Полтавщині. 12 жовтня, іде дощ з ночі, 9:30, опади стали менш інтенсивними, а може мені просто так здається. Повиводила овець на вигін, козу, хай пасуться на вигоні, щоб у загороді багнюку не місили. Після дощу трава зазеленіла. Дощ, здається, на увесь день. У мене в планах було сьогодні сходити в центр села, в магазини. Знову горіхів нападало, ось кущик спіреї. Листя вже змінюється, такого гарного кольору воно восени буває. Тут на стежці калюжа, з ялини скапує на голову. Буду збиратися і піду в село. Так у нас завжди кажуть про центр. Тут, незважаючи на дощову погоду, досить інтенсивний рух на дорозі, машини сюди-туди. Тому я фільмувала небагато, щоб не привертати до себе зайвої уваги. Та і то не скрізь сенсор спрацьовував, тому що йшла й під парасолькою, коли діставала телефон, на нього потрапляли краплі дощу, потім не вмикався, тому не скрізь і зйомка велася, як уже потім побачила вдома. Центр села я показувала не один раз, є відео, а це так, щоб згадка була. Дерева ще майже всі зелені, інколи бувало так, що вже до середини жовтня дерева стояли голі, жовте листя облітало, а цього року ще тільки так на берізках пожовкло трохи. Більшість дерев ще стоять зелені, великі калюжі на обочинах. Ідеш і дивишся, як в дзеркало. Каштани жовті, але то вони хворіють. Вітер сильний. Тримаю з усієї сили парасольку, тому що додому йти проти вітру. Торбами обвішалася. Побувала в трьох магазинах, не тільки в центрі, і дорогою зайшла і цей, що на своїй вулиці. Це вже скоро дійду додому. Восени таке все негарне, навесні зелене, свіженьке, а восени вже усе якесь сумне чи що. Вівці, он, одна берізка вже починає колір змінювати листя, також горіх.
Сильний вітер, тому часто збивається фокус, я вирізаю ті місця. І красуня калина. Яка ж українська садиба без куща калини? І краса, і користь від неї. Ну і покажу, що я купила. Отож, то взяла собі до чаю, поки спечу пиріг, то щоб було з чим чай попити, це для Умки корм взяла, хлібина також для собаки, тому що я хліба практично не їм, досить того, що випічку споживаю. Це взяла пакетик ряжанки такої. Коли випікатиму пиріг, то згодиться. Також ходила в центр села, щоб купити там цибулі, посадковий матеріал для зимової посадки. Взяла три сорти, взяла сорт Стурон, взяла сорт Штутті. Фокус збивається, коли повертаюсь до сумки, а там не бачу, що, і взяла сорт Рейдер. Цей сорт уже багато років купуємо та садимо на зиму. Дуже гарний сорт. За сприятливої погоди у кінці травня вже можна цибулю споживати, молоду, велику, гарну. Також іще взяла крем для рук, ось покажу, вже на поличку поставила такий гліцериновий, зволожує та пом'якшує шкіру рук, але для моєї шкіри я вже не знаю, який крем допоможе. Ну і це ж прийшла, по дощу походила, змерзла, то зробила чай, щоб зігрітися, і розкажу, що робила у попередні дні на цьому тижні. То ми з котиком горіхи збирали після того дощу, що був напередодні. Також працювала на городі та в садку. Основне завдання зараз це прибрати всі рослинні рештки, підготувати садок та город до зими. Це у мене тут ділянка з полуницею. За літо вона заросла бур'яном, також квіти понасівалися вже коли після того, як полуниця відплодоносила, якось мало сюди заходила. Також оце ділянка з ліліями там ще забур'янена. Дні такі не дуже вже сонячні.
Але добре, що хоч кілька днів було без дощу. Змогла трохи потрудитися, тому що якось через невчасно пошкоджену ногу у мене знову випало багато часу, що я не могла виходити працювати повноцінно, і тепер надолужую прогаяне. Щодня на городах гудуть трактори, після дощу люди сіють, хтось дискує. Отож і я стараюся зробити якнайбільше. Оце вже ділянку з полуницею прибрала, кілька пар рукавичок порвала, тому що тут такий бур'ян росте, що в рукавичках трикотажних, чи як їх назвати, не можна працювати, тому що бур'ян начіплюється на них і все докупи стягує. А в таких гумових працювала, то зачеплюсь за бур'ян, то ще за щось і порвала не одну пару. Лілії більша частина, уже стебла посохли, тому я їх зрізую. Також ще багато помідорів. І це ділянка, де росла цибуля, 4 рази її прополювала. Після того, коли зібрала, вже син скошував один раз, але знову заросло. Оці сухі стебла лілії обов'язково потрібно спалити, щоб ніякі хвороби, там ще щось. Ну, ці стебла в компост не можна закладати, їх тільки спалювати потрібно. Ще деякі стебла зелені, я їх не чіпаю, хай ще ростуть, тому що поки зелені стебла, цибулина живиться, набирає сили. Космею видаляю поступово, щодня виношу оберемок, кладу вівцям на ніч. Ну, оце така вже в мене ця половина садка прибрана, чистенька. Небо хмарне таке, обіцяють уже дощ. А після того дощу, який був напередодні, ось у садку оці квіти, які я не видалила, знову ожили, листя на горіху починає жовтіти, і такі хмари, таки ж уночі буде дощ. Город мій ото аж туди до берега, де дерева ростуть. Хто думає, що в мене багато бур'янів, то оце, щоб ви розуміли масштаби. Тепла й добра всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.